Спорту вишикуваний. Начальник управління реагування підполковник Гайдамашук.
Вільно.
Вільно.
Наше місто всім. Не суть, що воно, ці змагання, прийшли вам на користь. Ну, а результати побачимо в кінці. Дякую за увагу.
Постій, Вася, передихни.
Пішов, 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 Фелікс, пішов! Давай.
Увага! Руш!
Іди сюди! Рот! Так! Так!
Увага! Руш!
Вадим, може їх трошки змістимо?
З тої сторони. На Україні покажу.
Так, представник команди міста Хмельницький за третє місце подолання 100-метрової смуги. За загальну команду.
Вітаю.
Наліво, наліво старай. Ти щоб не відтікали.
Лукащук. Вони так чуєш, за волю до перемоги всі призи заберуть.
За зайняте третє місце загальна команда третє. Так, за третє місце загальна команда третє місце в двоборстві. Нагородить представник міста Шепетівка. І за перше місто Нетішин. За зайняте третє місце піднімання повішного.
Щоб на слідуючий раз перейшли вже на те місце. Ні, на там те, а ті на те. Ні, ми не ті, що заберемо. Все, хлопці, це ваш приз. Вітаю. Дякую за хорошу проведену спортивну підбаву. Ну і перше місце заслужено город Нетішин. 10-те місце Летичів, 9-те місце Чемерівці. Звісно, тягатися як з Нетішин, на другий рік ми спортсмени нетішинських лишимо відпочивати.
Сьогодні на базі аварійно-рятувального загону спецпризначення проходить чемпіонат області з пожежно-прикладного спорту. <clears throat> В даному чемпіонаті участвує 10 сильніших команд області.
Приймають участь також 76 спортсменів, з них 20 чоловік першорозрядники, 12 чоловік кандидати в майстра спорту. Також на цих змаганнях виступає і приймає участь члени збірної команди області з пожежно-прикладного спорту в кількості 6 чоловік. На сьогоднішніх змаганнях у нас будуть відпрацьовані такі елементи, як подолання 100-метрової смуги з перешкодами, підйом вікно 4-го поверху навчальної вежі по штурмовій драбині, підйом вікно 3-го поверху навчальної вежі по триколінній драбині, подолання пожежної естафети та бойове розгортання від мотопомпи.
Спорту з пожежно-прикладного спорту, член збірної області з пожежно-прикладного
Паламар, веди його до лікарні.
А є таке, що в кожного свій улюблений якийсь вид?
Як показує практика проведення чемпіонатів України, всеукраїнських змагань, то потрібно
та готовність.